Ми дружній 11 клас. Учнів у нас 14. Ми активні й завзяті у навчанні, олімпіадах, конкурсах, шкільних та районних заходах, спортивних змаганнях. Ми меткі та милі, веселі, життєрадісні, щасливі, енергійні, пунктуальні, тихі, добрі і сміливі. Школу любимо ми дуже, бо
Школа була моєю другою домівкою. В ній я пізнала перші перешкоди, перше кохання, зустріла друзів. Дуже швидко летять роки, і сьогодні, як ніколи, я розумію, що школа принесла багато щасливих моментів. Я вдячна їй за знання і уміння, що вона нам дала.
Школа для мене — це футбол, волейбол, а головне — фізкультура. Скільки я нервів попсував вчителям, але їм було зі мною весело. Завжди буду пам'ятати своє коронне місце, це моя остання парта. Вона завжди мене рятувала від допитливого погляду вчителів.
Навчаючись у школі, я знайшла нових вірних друзів, з якими можна весело провести вільний час, відповідаючи на уроках, співаючи пісні та граючи в волейбол, вчилася пристосовуватися до нового соціального середовища.
Для мене моя школа найкраща. Я ходив до неї залюбки, бо дізнавався тут багато цікавого і спілкувався з друзями. Я люблю свою школу. Вона чудова в селі, гарні в ній вчителі. В ній приємно навчатись та не хочеться прощатись.
Для мене школа — це все: веселі дні, незабутні моменти з друзями, мирні й хороші вчителі. Я буду сумувати за школою, адже тут незабутній період мого життя.
Для мене школа — це джерело знань, розвиток своїх здібностей. Тут було приємно проводити час, спілкуватися з друзями, але найбільше мені подобалося брати участь у спортивних змаганнях.
Школа — це безтурботне життя, в якому я знайшла багато друзів.
Школа — це головний етап в моєму житті. Вона формує характер і вчить знаходити справжніх друзів. Це те місце, де я переживав перші радощі перемоги.
Школа — мій другий дім. Тут я плакала і сміялась, сумувала і раділа. Саме у шкільних стінах пройшли кращі роки життя.
Я люблю свою школу за прекрасних талановитих вчителів, за уроки фізкультури, тенісу, футболу, волейболу і за участь у різних змаганнях.
Школа — це недоспані ранки, чекання автобуса, американські гірки по Бакайській, метушня у школі та їдальні, а саме незабутні — це мої улюблені перерви та щоденні приколи з друзями.
Хоча я навчалася в цій школі лише 2 роки, але вона і весь колектив стали для мене рідними. Завдяки людям, з якими я знайшла спільну мову, Катя, класний керівник, учителі, однокласники, кожен день був цікавим, насиченим та веселий, але час сплинув непомітно. А так хочеться ще хоч трішки залишитися учнями нашої рідної Малобакайської школи.
Для мене школа – це місце, де я отримав знання, знайшов своїх друзів. З великим задоволенням брав участь у позакласних та шкільних заходах, особливо у спортивних змаганнях.
Школа – це сумні і радісні моменти, це завжди з користю проведений час, це вчителі, які змалечку навчали та підтримували у тяжкі хвилини. А насамперед це велика дружня сім'я, яка залишиться в серці на все життя.
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ, тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут першооснова, жити, дружити учились ми в ній. Школу скінчили, та летітимем знову у дзвінкоголосий і радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалися в нас. Впевнено всі ми до мрії летіли, а повернутись не сила й не час.